Дорогою через зелені простори Тернопільщини прямуємо до Андруги, що в Кременецькому районі. Затишне, спокійне село зустрічає широкими краєвидами, охайними оселями і тишею, якої так не вистачає. Поступово заїжджаємо і наче опиняємось у зовсім іншому світі, де час плине повільніше. Серед мальовничих пагорбів розкинувся затишний гайок. Він наче маленький зелений світ посеред спокою, де кожне дерево знає свою історію, а вітер нашіптує стародавні пісні. Це природна перлина, захована між полями і ланами. Улітку гайок наповнюється особливим життям. Сонце щедро сипле проміння крізь густе листя, і кожна галявина світиться теплом. Біля ставка в далекі часи гойдалися голубі озера, зарощені біля берегів величезним очеретом, а трохи далі від берега росла вільшина і березина, а на самих острівках росли величезні сосни. Над озерами літало багато птиці, гусей, качок. У водах озер вигравала і виблискувала срібною лускою велика риба. Серед родючих полів і старих вишневих садів жевріла і розгоралася іскра української просвіти через слово, книгу, школу і пісню. Фольклорний ансамбль представляв село на районних та обласних фестивалях.
Волинський краю дорогий, ти був мені колискою, і син лісів, для мене став ти піснею. Волинь моя, краса моя, земля моя сонячна, Волинь моя, краса моя, Земля моя сонячна, краса моя, земля моя сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя сонячна. Де ще знайти таку красу, як казці намальовану, ще не розплетену косу, мов сонця вичаровану. Волинь моя, краса моя, земля моя сонячна, Волинь моя, моя, земля моя сонячна.
Кожне село має місце, де сходяться минуле і сьогодення. У Андрузі таким місцем є сільське кладовище. Це не просто частина землі, це жива пам'ять, це молитва часу. Серед могил, тиха і скромна, стоїть одна особлива. Тут спочивають січові стрільці, воїни, які понад сто років тому боролися за незалежність України. Їхня могила внесена до реєстру матеріальної культурної спадщини України. Це не лише історичний об'єкт, це символ боротьби і незламного духу. А зовсім поруч нова історія. Сумна, свіжа, болюча. Тут спочиває Чорний Володимир, воїн, який загинув у сучасній війні, захищаючи Україну. Людина, яка віддала найцінніше – життя заради миру, заради нас. Поруч ім'я ще одного героя, нашого односельчанина Федотова Володимира. Він мужньо обороняв рідну землю, пройшов через вогонь війни і став прикладом сили, гідності і відданості. Його шлях – це сторінка нової історії України, написана кров'ю, мужністю і любов'ю до батьківщини. Ми пам'ятаємо, ми вдячні, і ми не забуваємо тих, хто пішов, щоб ми могли жити.
В Андрузі проживав поет, прозаїк, казкар Сергій Юхимович Даушков. Він написав більше десяти романів і повістей, понад двісті п'ятдесят казок старого млина. Сергій Даушков – автор популярної історичної повісті про княжі часи «Було колись», кількох збірок оповідань, понад п'ятдесяти публікацій малої прози у різних часописах.
Перший дерев'яний храм на цьому місці було зведено у тисяча сімсот сорок другому році за кошти прихожан та колишнього поміщика Теремського. Святиня слугувала духовним осередком громади понад півтора століття до тисяча дев'ятсот десятого року. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році завдяки щедрим пожертвам таємного радника графа Вороніна на місці старої церкви було збудовано нову цегляну. Відродження святині розпочалося у час духовного пробудження народу тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, у день вшанування святого апостола і євангелиста Луки. Церкву знову відкрили для вірян.
У нашому селі живуть добрі і роботящі люди, які з покоління в покоління передають любов до рідної землі та праці.
Я люблю своє село. Просто так, не просто так. Люблю за те, що тут моє коріння, тут моє минуле, моє теперішнє і моє майбутнє. За те, що я маю надію бачити його квітучим, бачити його під сонцем і під мирним небом. Я люблю його за все хороше, що я в ньому отримала, за тишу, яка дозволяє почути себе, почути свій внутрішній голос, знати, хто ти є, що ти хочеш і що ти можеш. Я люблю його за тих людей, завдяки яким я посміхаюсь, за той колорит, який в кожного села неповторний, він його, він рідний, за все, що наповнює моє життя змістом.
Я безмежно люблю своє маленьке мальовниче село. Тут усе рідне, і зелений гай, і пахучі луки, і сосновий бір, і повноводий ставок. Тут живуть щирі, працьовиті люди. Тут коріння моє, тут батьківська оселя. Душа тремтить і наповнюється щемом, коли згадуєш стежку дитинства, мамину усмішку, ігри з молодшим братом та однолітками.
Кожен куточок – це спогад.
Особливе місце в культурному житті села займає народний аматорський обрядово-фольклорний колектив «Андрузькі молодиці», який став справжнім символом сучасної Андруги. Колектив об'єднав жінок, які не лише співають, а й відтворюють повноцінні українські народні обряди, так як це було колись у селі, щиро, з душею. Колектив гідно представляє свій край на різноманітних культурних подіях, святах, фестивалях та конкурсах. Завдяки щирому виконанню, глибокому знанню українських традицій і живій енергетиці виступів колектив здобув любов глядачів не лише у рідному районі, а й за його межами.
Слава Богу! Добрі люди, мир і щастя вашій хаті, щоб були завжди і всюди ви щасливі і багаті. Вас вітає народний фольклорний колектив «Андрузькі молодиці» Кременецького району Тернопільської області.
А зорі, а зорі у синьому морі, а місяць за хмар вигляда. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Пусти мене, милий, пусти м'я додому, на дворі біліє вже день. Я прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була дотепер? Я прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була дотепер? А ти скажеш, моя наймиліша, що була в вишневім саду, квіточки збирала і пісню співала, тепер вже додому іду. Квіточки збирала і пісню співала, тепер вже додому іду. А зорі, а зорі у синьому морі, а місяць за хмар Вирядав, ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав.
Топтала стежечку через яр, через гору серденько на базар, продавала бублики козакам, торгувала серденько п'ятака, продавала бублики козакам, торгувала серденько п'ятака. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. І я два шаги, два шаги пропила, за копійку дудника найняла, заграй мені, дуднику, на дуду, нехай свою лишенько забуду. Заграй мені, дуднику, на дуду, нехай свою лишенько забуду. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я.
У кожному куточку пам'ять, у кожному погляді любов, у кожній пісні душа нашого села. Це наша Україна. Дякуємо нашим захисникам. Завдяки вам ми живемо, можемо любити, працювати і будувати майбутнє. Слава Україні!